З кореспонденції отця Піо з Рафаліною Керассе, його духовною донькою, пригадую тема е, смуток, неспокою, що наш неспокій засмучує Ісуса Христа. Отець Піо е, отак-то е, записав в одному з листів до Рафаліни Керассо. На Бога благаю вас на, на, всі, на, на всю святість, не кривдіть його підозрою навіть найлегшою, найменшою, що вас опустив, хоч би на хвилину. Пригадую, я вже це, про це не раз говорив, що Рафаліна Керессо переживала великий хрест, так, опущення в духовному житті, і, властиво, отець Піо був її духовним керівником. І, властиво, він її підтримує, так? І їй видавалося, що, можливо, Господь Ісус її в цьому хресті опустив, залишив, а вона каже, отець Піо каже, не думай навіть такої найменшої думки собі, не думай за то. Отже, це, власне, є очевидно найбільша сатанинська спокуса. Це є найбільш очевидна сатанинська спокуса. Тому відганяйте її від себе. Як тільки її усвідомите, моя дорога, нехай буде для вас потіхою те, що вічні радощі будуть настільки глибшими і найбільш внутрішніми, наскільки більше е, поручите упокоряючих днів і нещасливих років. Отже, кожна хвилина важка, коли ми жертвуємо його Господу Богу, є для нас щасливішою. Отець Піо каже, чим більше, властиво, ми цих, що вічні радості будуть для нас настільки кращими, настільки щасливішими, наскільки ми глибше і більш внутрішньо пережиємо упокорення і хрести. Це є той мій спосіб бачення і думання. Отець, як духовний керівник, властиво мав такий спосіб. Це Святе Письмо дає нам непомильне свідоцтво. І зрештою, отець Піо посилається на Святе Письмо, так, що це не є його тільки переконання, а це є думка Слова Божого, так? Як Ісус сказав апостолам, що в світі страждатимете, але пам'ятайте, я подолав світ. Отже, нехай отець Піо нам допомагає. Нехай ця думка заохочує нас до того, щоб ми, щоб ми змагали до святості, щоб ми, навпаки, хотіли щось перетерпіти задля Господа Ісуса, так як апостоли, е, властиво, які е, Ішли і були, властиво, щасливі, раді за те, що перетерпіли за Ісуса Христа. Отже, стараймося, стараймося здобувати ці нагороди, бо земне життя дане нам для того, щоб ми ставалися святими, що ми через хрест, через різні тягар і страждання ставалися ближчими до Господа Ісуса.